У нього воно розлетілось по всій ванні, і він весь був в цьому, і він це все зняв на відео і відправив мені, щоб я подивилася і проаналізувала цю ситуацію.
Красиво у вас, конечно.
Угу. Нетримання анальне газів і е, калу.
Ні, ні, це не моє.
Жінка до мене приходить і говорить: допоможіть мені, бо в мене каку попа трохи не тримає.
Випадіння кишки, але вона ще не назовні.
Самостійно людина вдома може оцінити якість свого сфінктера?
<laughs> Геморой, пухлину, поліп, парапроктит, норицю.
Розкажіть, будь ласка, е, от ефективніше після того, як ти покакав, повитирать попу бумажечкою і помитись, чи просто помитись? Е, чи, чи як ефективніше?
Як правильно, да, получается.
Більшість проблем зі здоров'ям людини на сьогоднішній день через те, що ми не зовсім правильно користуємося своїми тушками. У нас є певна біологія, закладена ще там сторіччями еволюції. І наша біологія розрахована таким чином, що для того, щоб сходити в туалет, людина має сісти навціпочки, от, покакати.
Вот.
І в, такі, в такому положенні, якщо при цьому нормально працює травлення, то, вибачте, кавелдик просто проходить через анальний канал, який відкрився під час того, як ви сидите навціпочки, людина встає, і по-хорошому в неї навіть чиста попа в цей момент.
Угу.
Якщо там є якісь там залишки, то водичкою поплескать
Нічого собі.
Угу.
і йти собі далі гулять.
Угу.
Оце є найфізіологічніша історія, яка реально, по-перше, під час такої, в такій позиції розправляється пряма кишка і робиться дійсно прямою, тому що відкривається анальний канал і відбувається правильний класний акт дефекації.
Угу.
І в такій, і в...
Краще горшок дома завести.
Тогда нет, оця от історія, це ж не мас-маркет, получается. Вот зараз рекламують стульчик, підложки, щоб
Стульчики?
М-м, це не, не...
підля... Тобто це нормальна історія?
Да, це нормальна історія, це класна історія. Тобто, якби люди отак ходили в туалет, у нас було б набагато менше проктологічних проблем.
А до речі, а скажіть ще, будь ласка, таку інформацію стосовно того, що какають і сидять е, по декілька хвилин, ну так нормально, на унітазі в телефоні.
Так от, я ж, я ж почала розказувати, це я не закінчила.
Туди йдемо.
Ага.
Значить, це от, уявили собі, це ось так правильно було б ходити в туалет. Таким чином людина сіла, швиденько опорожнилася, встала, підмилася за потреби, а я ж кажу, іноді і не потр-, немає потреби, тому що анус розкрився і закрився. Що зробило людство? Людство пішло іншим шляхом. Воно е, вирішило, що треба це робити не ось так, а комфортно.
Наїбать систему, так сказати.
Так? Яким чином комфортно? Комфортно отак сидіти на троні і листати телефон. Миться не прикольно, тому що незручно в такій позиції миться. Ну, сидячи, реально незручно миться. Краще що зробити? Якимсь бумажечкою протертись. І таким чином почалися ці всі неприємності.
В ідеалі треба максимально намагатися повертатися до своєї біологічної будови і хоча б підставку під ножки собі робити, і, е, мати гігієнічні душі на постійній основі у всіх будинках, квартирах і бажано ще й в громадських місцях. Це дуже просто, насправді, ними користуватися. Завжди, коли я про це розповідаю, починають мені казати: руками, туди, там же ешерихія колі. А що потім оце усе ось як? Колись навіть на зарі моєї, м, блогерської кар'єри, е, я про це перше розповіла, і якийсь, е, чоловік відправив мені відео, що він взяв гігієнічний душ і зробив, коротше, не ось так, ось не з цього боку помився, а з цього.
Угу.
І ще й, походу, під час того, як випускав какашки, тому що у нього воно розлетілось по всій ванні, і він весь був в цьому, і він це все зняв на відео і відправив мені, щоб я подивилася і проаналізувала цю ситуацію.
Красиво у вас, конечно.
Угу.
А насправді це все дуже просто. Вмикається гігієнічний душик, там опускаєте в унітаз, пробуєте водичку, щоб вона була приємної, тепленької температури, і просто омиваєте собі цю ділянку, і все.
Угу. Важливо використовувати гель для інтимної чи пофіг?
Ні.
Пофіг, так?
Пофіг, да. Насправді ці всі моменти, що там без гелю не вимиєш, без гелю буде запах.
Угу.
Господи Боже, який запах? Що ви робите після туалету? Нюхаєте друг другу попи? Ну серйозно, як це ж треба туди засунути свій шнобіль, щоб там щось ви-, винюхати?
Угу.
Вологий туалетний папір ми розглядаємо, якщо це подорожі, якщо це літаки, потяги, то дійсно. І бажано ними користуватися не терти, а такими причмокуючими рухами забрати залишки і при першій можливості омитися. Але обов'язково це має бути, е, туалетний папір, тому що вологі серветки просто, е, вони не розчиняються в воді. І це страшенна екологічна криза від них може бути.
Проблема потом для жеків.
А скажіть, будь ласка, ну зараз, наприклад, е, по понятним нам всім причинам, е, кількість жінок і чоловіків м, мають, не мають можливості провести гігієну і практично постійно, м, скоріше за все, використовують е, туалет.
Сервет.
Тут питання мотивації. Е, люди ж чистять зуби двічі на день. У них є з собою зубна щітка і, е, паста, правильно? Тобто це не викликає ні в кого ніяких гіперреакцій. В плані, е, туалету так само. Помитися, ну, окей, там, вологий туалетний папір теж можна, в принципі, знайти. Е, є портативні біде, вони коштують двісті-триста гривень, в Епіцентрі продаються і все, просто в інтернеті можна.
Угу.
Це такі чашечки з носиком, вони в сумочку поміщаються.
В мене буквально нещодавно була така ситуація, що жінка звернулася зі скаргами, і дуже часто, до речі, жінки з- з- до мене звертаються зі скаргами, коли є нетримання сечі, або ім- імперативне нетримання сечі, це коли чихнула, кашлянула жінка, або опущення стінок піхви. Дуже часто це може бути наслідки післяпологові. І от у однієї пацієнтки такої є Значне опущення стінок піхви, є невеличкий е, міоматозний вузол, це абсолютно доброякісне утворення, яке можна контролювати по задній стінці матки, бо в нас є передня і задня. Жінка має додаткову скаргу, що в неї є часткове нетримання анальне газів і е, калу. Вона звертається до проктолога з цим запитанням, а проктолог їй говорить, скоріше за все, що вам треба звернутися саме до гінеколога, тому що це проблема гінекологічна, у вас є міоматозний вузол, у вас є опущення. Жінка до мене приходить і говорить, допоможіть мені, бо в мене каку попа трохи не тримає. То чи вірно, дійсно, жінка має звернутися з цією скаргою до гінеколога? І чи дійсно міоматозний вузол?
Ну, треба ж зібрати анамнез. Почекай, треба зрозуміти, чого вона не тримає той кал, правильно?
Так не гінеколог це має робити. Вона звернулася з цим запитанням до проктолога. А проктолог сказав, у вас є міоматозний вузол, ви зверніться до гінеколога.
У мене таке ощущення, знаєте, що іноді, якщо хтось не робить операцію, він відправляє до когось іншого просто, <laughs> знаєте, каже.
Ні, мі-,
Міоматозний вузол на попу ніяк так в такому випадку не впливає.
ні, міоматозний ву-, вузол на тримання дійсно не може, е, ніяк впливати абсолютно. Що може, е, провокувати нетримання, таке, як ви описали? Це, е, наслідки анального сексу, про те, що ми вже поговорили, наслідки пологів, коли є стоншення, е, передньої особливо порції анального сфінктера, коли от м'яз ось так сильно розійшовся, що він став, е, тонший і слабший, це може призводити.
Угу. Угу.
Може опущення, е, тазових органів, в тому числі і внутрішній так званий ректальний пролапс, це коли типу, випадіння кишки, але вона ще не назовні. Треба розбиратися, що з цією жінкою, треба дивитися на її сфінктер. І зачасту, до речі, я звертаю увагу, що, е, саме під час огляду на функцію сфінктера ніхто не звертає уваги. Ну, від гінекологів це і не вимагається насправді, але проктологи <laughs> могли б звертати увагу.
Угу.
Але це, знаєте, в принципі, у нас така є, є проблема, що проктологи, е, займаються саме органічною проблемою, тобто вони шукають там геморой, пухлину, поліп, парапроктит, норицю. О, а якщо так візуально все більш-менш норм, то вони кажуть, ні-ні-ні, це не моє. І вони не сильно паряться тим, щоб подивитися на функцію, яким чином скорочується анальний сфінктер, чи є той самий пролапс, чи потрібно, е, провести якесь додаткове обслідження.
Знову питання. Самостійно людина вдома може оцінити якість свого сфінктера?
Не думаю.
Якщо держить, то значить все нормально.
Якщо в людини є нетримання, то людина може будь-яке, що газів, що калу, то вона вже може собі здогадатись, що в неї є проблеми з триманням. Але від чого ці проблеми з триманням? Тут треба розбиратися.
Понял.
Може бути таке, що навіть сфінктер нормальний абсолютно, але у людини такі сильні проблеми з шлун-, шлунково-кишковим трактом, що в неї гіперутворення, е, газів, що в неї постійні діареї, і в неї банально резервуарна функція прямої кишки, тобто вона не витримує, і вона настільки сильно давить, як кажуть, на клапан, що воно підтікає просто за рахунок цього. І там гастроентеролог має полікувати, зменшити це, і вже пройде. Але з цим треба комплексно розбиратися, не відмахуватися і не списувати, що там, мі-, міоматозний вузол? Ну, хай буде ото мі-, міоматозний вузол, нормально.
До гінеколога.
А ще бувають травми пудентального нерва під час пологів, може бути, да?
Ага.
Невр-, неврологія взагалі може відбуватися.
Тобто там куча різних причин.
А там неврологи вообще в цьому, наверное, вряд ли будуть розбиратися. Все, у вас до вам до проктолога.
<chuckles> А проктолог скаже:
<laughs> Проктолог вам до гінеколога.